Всім привіт! Сьогодні поговоримо про системи автоматизації збирання програм у Linux, а конкретно про утиліту Make. Чому саме Make? Тому що на її прикладі найкраще зрозуміти, як взагалі відбувається процес збірки. Я розділив матеріал на дві частини. У цьому відео ми розглянемо, які функції виконують білд-системи, створимо простий Makefile і детально його розглянемо. У наступному відео я покажу, як оптимізувати роботу Make та зробити збірку більш гнучкою. Тож, якщо ви готові, то давайте почнемо. Навіщо взагалі потрібні системи збірки? Якщо у вас невелика програма з одного-двох файлів, то її можна скомпілювати вручну, виконавши щось типу цієї команди. Але дуже часто і навіть майже завжди програма складається з сотень, а то і більше різних файлів. І компіляція займає вже не якісь секунди чи хвилини, а доволі суттєвий час. Тепер дивіться, кожного разу, коли ми вносимо зміни в код програми, наприклад, фіксимо якийсь баг, додаємо функціоналу тощо, програму доводиться компілювати заново. А у великих проектах, натиснувши кнопку Build, можна встигнути заварити собі кави до того моменту, як дана операція буде завершена. Щоб уникнути повної перекомпіляції всього проекту, були розроблені системи автоматичної збірки. Вони дозволяють оновлювати лише ті файли, які зазнали змін, а це суттєво економить час. Make – одна із таких систем, роботу котрої ми сьогодні і розглянемо. Я підготував невеликий вихідний код для демонстрації роботи Make. Код дуже простий. У нас є вигаданий лазерний принтер, також є папір формату А4. І далі, використовуючи цей принтер, ми друкуємо на цьому папері. Саме головне це те, що файл main включає в себе два інші – файл printer та файл paper. І для того, щоб отримати фінальний виконавчий файл, компілюватися вони повинні разом. Давайте зараз скомпілюємо програму, не використовуючи жодної білд-системи, і перевіримо, чи вона працює. Добре, ми отримали виконавчий файл, тепер давайте запустимо його на виконання.
Наш імітований принтер надрукував на папері А4. Добре, давайте тепер видалимо скомпільований файл та спробуємо зібрати за допомогою утиліти Make. Система Make використовує Makefile, щоб знати, як саме збирати проект. У цьому файлі містяться правила та команди, які Make виконує. Вона перевіряє залежності та оновлює лише змінені файли. Тож давайте такий файл і створимо. Добре, тепер відкриємо його за допомогою редактора Nano. Makefile складається з переліку правил, а кожне правило, в свою чергу, з цілей, залежностей і команд. Загальний синтаксис виглядає ось так. Ціль – це те, що Make має створити або оновити. Це може бути або виконуваний файл, або проміжний файл, або псевдонім. У контексті Makefile псевдонім – це ціль, яка не є файлом, а просто виконує певні команди. Далі залежності. Залежності – це файли, необхідні для створення цілі. Якщо хоча б один із них змінився після останньої збірки, Make перезбирає ціль. Як це працює? Make перевіряє дату змінення залежних файлів. Якщо вони новіші за ціль, запускаються команди для оновлення. Якщо залежності не змінилися, то Make нічого не робить. Далі команди. Команди – це інструкції, які Make виконує для створення або оновлення цілі. Кожна команда має починатися з табуляції, а не з пробілів. Це дуже важливо, бо інакше працювати не буде. Make виконує команди у терміналі, як звичайні у командному рядку. Якщо команда завершується помилкою, Make зупиняє виконання. Команди можна ланцюжком виконувати одна за одною, залежно від зміни файлів. Тепер давайте на реальному прикладі глянемо, як це працює, і напишемо перше правило для наших файлів. В даному правилі старт – це наша головна ціль. Це те, що ми хочемо отримати, коли скомпілюємо програму, наш виконуваний файл. Для того, щоб його отримати, нам потрібні три об'єктні файли main.o, printer.o і paper.o. Це є наші залежності. Знизу вказана команда, за допомогою котрої ми можемо отримати з трьох об'єктних файлів один виконуваний, наш старт. Існує тільки одна проблема. У нас нема об'єктних файлів, ми маємо лише вихідний код. Тому до нашого make файлу ми повинні додати правила, щоб отримати ці файли.
Тепер дивіться, наші залежності, файли котрих не вистачало, тепер стали нашими цілями. Вони також мають свої залежності, але вже від вихідного коду. Давайте глянемо, за яким алгоритмом буде працювати утиліта Make після її запуску. Коли ви запускаєте Make, він шукає у поточній директорії файл з ім'ям Makefile. Якщо файлу нема, то Make завершує роботу з помилкою. Make відкриває Makefile і читає його вміст. У ньому містяться правила та залежності для створення вихідних файлів. Make шукає перший таргет у Makefile і перевіряє, чи цей файл існує і чи він актуальний. У нашому випадку це файл start. Якщо таргет залежить від інших файлів, Make спочатку перевіряє, чи вони актуальні. Якщо якийсь із них змінений або відсутній, він виконує команди для його оновлення. Як тільки всі залежності оновлені, Make виконує команду, пов'язану з головним таргетом, і створює виконуваний файл start. Якщо всі команди виконані без помилок, Make завершує роботу. Якщо десь була помилка, наприклад, помилка компіляції, виконання припиняється. Тепер збережемо наш Makefile та запустимо Make на виконання. Як бачите, спочатку було створено три об'єктних файли і тільки потім скомпільовано виконавчий файл. Давайте запустимо на виконання файл start. Програма скомпільована та працює, і наш імітований принтер друкує на папері формату А4. Давайте змінимо код у файлі main і подивимося, як Make виконає перекомпіляцію проекту. Зверніть увагу, що час останньої модифікації файлів Paper та Printer відрізняється від файлу main. Орієнтуючись на цей час, Make і приймає рішення, який файл потрібно оновити. Утиліта Make зробила перекомпіляцію лише того файлу, в котрий ми внесли зміни. І далі був оновлений файл start, наш виконавчий файл.
Оновлення тільки змінених файлів – це одна з головних фішок систем типу Make, яка суттєво економить час при розробці великих проєктів. Давайте ще раз відкриємо Makefile. Іноді виникає потреба для повного очищення проєкту від скомпільованих та об'єктних файлів. Для цього є команда clean. Це окрема команда в Makefile, яка потрібна для видалення всіх тимчасових файлів, що створюються під час компіляції. Це допомагає уникнути проблем із застарілими файлами та звільнити місце. Давайте запишемо для неї правило. Це правило має ціль clean. Воно не має залежностей, а просто виконує команду по видаленню всіх об'єктних файлів і виконавчого файлу start. Зберігаємо документ і запускаємо Make з параметром clean. Ось і все. Всі наші тимчасові файли були видалені. У цьому відео ми познайомились з інструментом Make і на простому прикладі продемонстрували його роботу. Якщо відео вам сподобалось, залишайте фідбек у коментарях. Буду радий почути вашу думку.